Я вже загрузився під Мюнхеном. Я мав дуже велику надію, що то буде завод бі ем ве, тому що я його побачив тут. Ну, принаймні, один з групи бі ем ве. Але, на жаль, це не так. Ось. Ну, але тим не менше я вже загрузився. Так як я казав, у мене до першої години мені треба розгрузитися, маю сто п'ятдесят вісім кілометрів і показує, що за десять перша я буду на місці. От, але не факт, що то так буде, бо, бо є такий фактор, як пробки на німецьких автострадах, який передбачити неможливо. Вот. Але стало набагато тепліше. тринадцять градусів вже. І то, що тільки одинадцята година, тобто нині буде жарко. Вот, але кондиціонер в мене працює, так що то все фігня. Загрузили мене капець якою потрібною річчю, картонами. Не знаю, чи це для упаковки. І та, ну, в принципі, для чого більше? Для упаковки пачок, пачки, типу розкладені картони, шість палет тих картонів.
Za sto metrów na rondzie w lewo.
По паперах то на сто, шість, шість палет картончиків, то на сто важить.
Trzeci wyjazd.
Я в шоці, блін, коротше. Тут по правій стороні
Za czterdzieści metrów na rondzie w lewo. Trzeci wyjazd.
завод бі ем ве був. Чувствую, що веде мене воно трохи проселковими, посілковими такими сільськими дорожками. Але може то і ліпше, зато не буду в пробках стояти.
Dwa kilometry prosto.
Хоча не факт, що так всю дорогу воно буде вести. Вот. Очень даже возможно, що далі поведе вже автострадою. Я маю велику надію, що там не буде пробки. Принаймні надіюсь, що так буде. Погода досить класна, хоча в таку погоду працювати зовсім не хочеться.
І знову рейс по Німеччині. В принципі, не може не радувати. Але так як до першої години, то я то чувствую, що мені нині ще щось знайде. <clears throat> От. Після Пасхи буду його просити, звичайно, щоб він щось знайшов десь в сторону Португалії. Так, щоб на вихідні я туди заїхав. Або Іспанії. Мається на увазі на море десь.
Za czterysta metrów prosto.
Вот. О, зараз виїжджаю на автостраду. Ну, звідси ніби пробки не видно. Маю надію, що все пройде удачно.
Za sto metrów prosto. Za trzysta metrów w prawo, potem lekko w prawo.
Так, ніби пробки не видно, автострада чиста. Можна трошки притопити.
Za sto metrów w prawo, potem lekko w prawo.
Але ліпше приїхати трохи зашвидко. Бо так як щойно я приїхав, там прикол такий, коротше, е, пише лагер, Логі Флот. Так називалась фірма, на якій я грузився. Чи Лоджі Флот, там хрен їх поймеш. От. Але смисл в тому, що,
Za dwieście metrów lekko w prawo.
як завжди, індустріальна вуличка, типа така, що там одні фірми, заводи. Ну, соответственно, заїжджаєш і
Za pięćdziesiąt metrów lekko w prawo.
знайти там конкретно ту, що тобі треба з першого, з першого цього, дуже важко. Навіть якщо адрес співпадає, приїжджаєш, там пише зовсім інша фірма.
pięć kilometrów prosto.
Так і цей раз в мене було. Я поїхав далі, проїхався в тій вулиці до кінця. То, що мені треба було, я не знайшов. Тоді я заїхав під той адрес, який був написаний. Під тим адресом оказалось, що там з три різних фірми. І ту, що мені треба було, там було тільки дві рампи, і конкретно назву фірми написано тільки на, на тих двох рампах, на самих, ну, на самих дверях, на самих рампах. Соответственно, догадуйся, як хочеш, нікого то не цікаве. Все твої проблеми, коротше, от. Якось з горем пополам я то знайшов. Загрузили мене. Вот. Прийшлося другий раз за весь час розкласти машину доверху, бо грузили через ту рампу через верх. Тобто не погрузчиком, а таким простою палітякою, що тягати палети. І відповідно він мусив заїжджати зверху, а щоб заїхати зверху, то треба, як це називається, треба, ну, щоб висота підходила.
А так як в них висота зроблена під фуру, фура має метр десять загрузочну висоту е, підлоги, а в мене підлоги висота дев'яносто три. Тобто різниця, як ви розумієте, двадцять сантиметрів, соответственно, той, той дзьоб, по якому воно заїжджає, прийшлося опускати вниз. Соответственно, коли опускаєш вниз, досить високий кут є, виходить, з'їзду тої палітяки. Ну і е, якщо він з'їжджає, виходить, висота досить велика, і він зачіпає мені кришу. Соответственно, я мусив піднімати догори. От. Але навігатор у мене завжди настроєний на три двадцять і все good. По правій стороні їде ікс п'ять ем новий. За рулем якийсь чорножопенький. Ну не негр, а не митий. Вот.
Za pięćset metrów trzymaj się lewego pasa.
Тут, кстати, Мюнхен. Тут така, так сказати, столиця е- машин.
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
Тут всі заводи на раз, тут і Мерс, і Audi, і, і бі ем ве. Так що, відповідно, тут машинок як грязі на кожному кроці.
trzydzieści jeden kilometrów prosto.
Вот. Я вже розгрузився, жара піндець, їду вже з кондюком. Експедитор мій сказився. Я розгрузився, він мені вже зразу кинув смс-ку на другу загрузку.
Я буквально став на пару секунд там, навіть не то, що їсти, а буквально там збігати, так сказати, під дерево. Природа покликала. Не пройшло секунди, вже це, він мені присилає ще раз ту саму смс-ку. Типу, <laughs> я так розумію, що вже срочно, газуй, лети. Хотів собі стати, віддихнути. Природа, красота. Фіг там, газуй. От, тому зараз маю сто двадцять кілометрів до слідуючої загрузки. Їду вже в тапочках. Жара неможлива. Вот. Ну як прям неможливо, там шістнадцять-сімнадцять градусів, не так, щоб неможливо, але в машині парить. Ці картонні пачки возив, то там роблять ковдри і подушки. Приїхав, там пір'я, якісь машини такі, як мельниця, мелять то пір'я, набивають подушки, зразу зашивають, ну коротше таке щось. Вот. А, ще було питання, от в мене є машина на польських номерах, питали, як можна довго бути на ній в Україні і так далі. Це всі, всі всякі фірми і тому все подобне, то ліпше про то навіть не думайте, бо то все повна фігня. З тим тільки собі зробите проблеми. Реально, по закону можна бути, типу, якби десять днів максимум. десять днів це якщо ви їдете через дві різні області. Заїжджаєте через Львівську, виїжджаєте через Волинську, наприклад. Я так останнім часом роблю, тому перебуваю в Україні десять днів. Так як я живу в Польщі, в мене є всі документи, я можу стати в Польщі на консульський облік до українського консула і зможу бути два місяці, але раз в рік. Тобто я за рік можу використати два місяці. Можу одноразово, а можу поділити. От. І крім того, що це? І крім того, там по п'ять, по десять днів, то скільки хочу.
Раніше, знаю, що буквально пару місяців тому, то робилася така довідка, що ви стояли на ремонті від автосервіса, і тоді можна було бути до двох місяців. Але там теж нюанси. Тобто, то не так, що ви собі катаєтесь, зробили собі ту довідку і все. То раніше таке проходило. Тепер з новою поліцією не зовсім. У них є комп'ютери і вони мають спільну базу з митницею, плюс митниця то все пробиває, і коротше, якщо ви хочете щось таке мутити, то вам краще зразу дзвонити на гарячу лінію митниці і казати, що от так і так, така проблема. Ну, не важно, яка у вас проблема, але кажете, що от так і є, що от мені треба бути більше, ніж десять днів. І вони вам скажуть всі можливі варіанти. У мене була така ситуація, наприклад, у мене була закінчилась віза. Точніше, я чекав карту побиту, але я не мав її ще, і я мусив їхати якось в Польщу, мені сказали робити візу. Віза робиться тиждень, як ви всі знаєте, тобто стань на облік, туди-сюди, паспорт здав. Я не міг пересікати кордон. Я подзвонив на регіональну митницю, вони сказали, нема проблем, приїжджайте на митницю, напишіть, ну, тобто не на границю, а на митницю у Львові. Я їздив, кожен там в своїй області, в кожній області є митниця, наскільки я знаю, регіональна. Ви туди приїжджаєте, кажете їм, що от така така ситуація, я там здав паспорт, роблю візу, і буде він там за десять днів. А поки я здавав, то от я чекав туди-сюди, і вже разом буде двадцять. Да? Тобто такий нюанс можливий. І ви напишете заяву, і вам то проканає. То що так само, якщо у вас хвороба якась така, що от ви мусите лежати в лікарні, наприклад, місяць. Да? Тобто ви напишете заяву, візьмете довідку від лікаря, тільки майте на увазі, що не, що у вас там мама медсестра, і ви собі взяли замутити таку просту довідку, як медогляд. Така довідка не канає. Там має бути така довідка, підписана комісією, якоюсь там вплоть чуть не тою комісією, яка там інвалідність дає. Ну, коротше, там все серйозно, то треба знати в них же, вони вам пояснять. Але опять же нюанс. Раніше таке проканало, що ви собі каталися і все було good. Тепер же та поліція, якщо вас зупиняє, у вас та довідка, а ви катаєтесь, а ви по паперах лежите в лікарні, то ви вже маєте проблему. Бо раз ви катаєтесь, значить ви можете поїхати і пересікнути кордон. От. Наша Україна, як всі знають, дуже добра держава. В інших країнах всі стараються для своїх громадян ліпші закони зробити, а у нас завжди наоборот. У нас закордонні громадяни мають право бути дев'яносто днів, точно так же і на машині. дев'яносто днів і машина, і громадянин закордонний. А українець може бути п'ять або десять в себе вдома, тільки на польських номерах чи там на інших. Така в нас класна держава. І то такі варіанти, що я знаю. За ті фірми колись був такий нюанс, що можна було робити річні документи і собі їздити. Зараз такі машини конфісковують. Я знаю людей, що їздять на таких всяких бумажках.